Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми продовжуємо розглядати з вами державний бюджет, проект державного бюджету на 2025 рік. Зараз ми його більш прискіпливіше і детальніше розглянемо. Ми зараз будемо говорити про підтримку для людей, які мають інвалідність. Що ж передбачає закон України, проект закону України про державний бюджет на 2025 рік. Сьогодні в Україні наразі налічується за підрахунками Міністерства соціальної політики 2,8 мільйона людей з інвалідністю. На жаль, в нашій країні війна, і тому доєднуються нові громадяни, які внаслідок участі у збройному захисті нашої держави або обстрілів отримують тяжкі травмування і як наслідок мають право звернутися і отримувати пенсію по інвалідності. Тому на соціальний захист для людей з інвалідністю проектом державного бюджету на 2025 рік передбачено більше коштів, ніж було це в 2024 році. По-перше, окрема стаття видатків – це реабілітація дітей з інвалідністю, потім протезування та ортезування виробами підвищеної функціональності за новітніми технологіями та технологіями виготовлення та на забезпечення допоміжних засобів реабілітації для людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю та інших окремих категорій населення. Відповідно на все це в законі про державний бюджет на 2025 рік закладені відповідні кошти. Також ще окремо є видатки на соціальний захист дітей та сім'ї. Приблизно передбачена така сама сума видатків, як і була в 2024 році. Значна частина цих коштів буде спрямована на те, щоб діти, які в силу різних обставин залишились без батьківського піклування, змогли і мали можливість зростати в сімейному оточенні. От це, що стосується людей з інвалідністю, тому пенсії по інвалідності, все це залишається. Єдине, що в зв'язку з тим, що соціальні виплати підвищуватися у 2025 році не передбачено, це законом України про державний бюджет, тому про збільшення пенсій, на жаль, поки що говорити зарано, пенсії по інвалідності. Але пам'ятаєте, що в березні у нас буде березнева індексація 2025 року, обіцяють проіндексувати, можливо, саме для людей, які отримують пенсію по інвалідності, також буде передбачено окремо положення щодо підвищення розміру їхньої пенсії.